Ну що ж, вітаємо наших глядачів. Інформаційний марафон на п'ятому продовжує свою роботу. Продовжує з маленької новини. В Кремлі відкинули колишні відносини з Ердоганом. Тобто це на продовження того, що ми говорили.
Угу.
Як заявили глава адміністрації Кремля Сергій Іванов, запевнив, що у Росії не буде колишніх відносин з президентом Туреччини Ердоганом, але вони все одно разом будуть боротися проти тероризму.
Зрозуміло, це все, як то кажуть, інформаційний шум, який супроводжує сьогоднішнє звернення Путіна, в якому про Україну ні слова, лише про анексований Крим. І саме про це ми хочемо сьогодні говорити. Сьогодні віроломно під покровом ночі маленького зросту полковник КГБ приїхав з розеткою. Каже, наводити енергоміст на 200 мегаватт з дефіцитного енергетичного Краснодару та в анексований український Крим. Під це були підтягнені рупори Кремля, федеральні різні телеканали, журналісти. Але, як пишуть росіяни, самі журналісти, їм потім сказали розійтися і знімати супроводні різні об'єкти, оскільки запуск не вдався. Так вдався чи не вдався?
Це власне, Рома продемонстрував фотожаби, які дуже активно і українці, я так розумію, і росіяни почали робити на тему, коли Путін приїхав в Крим відкривати першу нитку енергомосту на півострів.
Ось про що будемо зараз говорити. Угу.
А ми вітаємо нашого гостя Дмитра Марунича, директора Центру енергетичних досліджень. Пане Дмитре, доброго дня.
Доброго дня.
Пам'ятаєте, ми з вами зустрічалися якраз, ну не те, що напередодні, десь за 2-3 тижні, коли, власне, от Крим відімкнули і говорили про теорії. От тепер давайте поговоримо про практику. Крим відімкнутий від електрики української, відкрита перша нитка. І от скажіть, будь ласка, да, відкрита перша нитка.
Чи відкрито? Давай перше спитаємося. Що сьогодні запустили вночі? От, власне, це хочу зрозуміти.
Ну, розумієте, навіть, на жаль, ми не можемо вже, як знаходячись в Києві, дати остаточну відповідь, оскільки буквально кілька годин тому диспетчер Кримської енергосистеми від'єднався від каналів зв'язку з Україною. Це офіційне повідомлення Укренерго, і тому вже ніяких навіть зв'язків з точки зору диспетчеризації не відбувається. І контроль...
Тобто ми навіть не знаємо, що сьогодні вмикали?
Що там відкрили, так.
Ну, вже Укренерго таку інформацію не володіє. І лише з повідомлень там якихось засобів масової інформації або якихось інших джерел можна робити висновки. Ну, ймовірно, і я так розумію, що перші 100 МВт потужності були такі подані по дну Керченської протоки з території Краснодарського краю.
Що таке для Криму перші 100 мегаватт, враховуючи, що там ще?
Це небагато. Ну, дивіться, значить, споживання середнє зараз приблизно 1000 МВт, власні потужності з ті, що є встановлені, 140 МВт – це теплова генерація, близько 300 МВт – це альтернативна генерація, але вона зараз працює не на повну потужність, оскільки зараз, ну, ви ж бачите, що особливо сонця вже немає, зараз не самий активний пік для сонячної генерації, вона якраз основу складає. Активно працюють, наскільки я розумію, дизель-генератори, і це дозволяє приблизно, ну, дозволяло до цих подачі 100 МВт забезпечувати приблизно там 500 МВт вироблення електроенергії, виробітку. Це приблизно половина того, що було потрібно. От, наскільки я розумію, тут питання в іншому, що додатковий приплив електроенергії з території Краснодарського краю дозволить місцевим диспетчерам, скажімо так, більш впевнено себе відчувати з точки зору там здійснення управління енергосистемою Криму.
Дивіться, навіть з ваших цифр я розумію, що дефіцит шалений, так?
Дефіцит значний, так.
Половина.
Відповідно, хочеться все-таки зрозуміти, невідомо, чи китайці протягнули якийсь кабель, чи це кабель російський. Але от дивіться, от паралельно з тим, я дивлюсь в сайті Радіо Свобода. Кримський енергоміст – це політичний фейк, каже голова Бюро комплексного аналізу та прогнозів Сергій Дяченко.
Ну, Сергій Миколайович, він досвідчений спеціаліст, але я все ж таки такого роду оцінками, мабуть, не розкидався, оскільки, ну, дивіться, ймовірно, побудувати цей проєкт, ну, це не надто технологічно складно. Щоб ви розуміли, Україна також зараз будує лінії електропередач. Це ж енергоміст, кабель – це лише маленька частина енергомосту, бо переважна кількість інфраструктури – це лінії електропередач на території анексованого Криму і на території Краснодарського краю, плюс реконструкція підстанцій. Тому сам кабель, ну, може, 5 чи 10% від загального проєкту, і вони взагалі його прокладали, якщо не помиляюсь, днів 5-7.
Угу.
От у нас просто так всі сконцентрувалися чомусь на цьому питанні, якось, ну, особливо там намагаючись зрозуміти, що відбулося.
Швидко дуже, так.
Ймовірно, його таки буде побудовано. Інша справа, як воно далі буде працювати, це вже інше питання. Але ж я все ж таки
От нам
О,
оцінками...
поясніть, власне, дивіться, воно дійшло до Керчі, так?
до речі,
Ну от в Керчі це все відбувалося.
Там камиш був підстанція.
Але це тільки куточок півострова, так? А особливо малі містечка там на півночі, степовій частині Криму. Туди ж треба якось це додати. Як?
Ну, дивіться, зараз там є існуюча система ліній електропередач. Інша справа, як воно буде працювати в нових реаліях. Тут ми це побачимо лише найближчими днями, ну як з повідомлень ЗМІ, бо, повторюся, наші диспетчери вже навіть не в стані, ну, вже навіть отримувати звідти інформацію.
От як?
Ну, ймовірно, звичайно, що стан споживання, тобто надання електроенергії споживачам Сходу Криму покращиться. Звичайно, бо тоді вони взагалі сиділи без світла. От місто Щолкіно, там десь 10 тисяч людей. Оскільки там немає газу взагалі в принципі, бо намагалися ж будувати атомну станцію, а газ туди не провели. То воно взагалі 10 днів сиділо без електрики і без тепла. Отут, ймовірно, їм подають все ж таки електрику, і люди зможуть принаймні там обігріти свої багатоповерхові будинки. А там...
пане Дмитре, от, власне, про те, як працюватиме енергоміст, я зацитую президента Володимира Путіна сусідньої держави.
Угу.
Да, він Заявив, що в цілому перша ланка повинна стійко працювати. Сподіваюся, що, як і домовлялася, а може бути і раніше, не до 20 грудня, а трохи раніше, до 15-го буде запущена друга ланка. Але можливі збої в роботі енергомосту, і про це необхідно попередити жителів півострова.
Стоп.
Тобто,
Давайте так, раз ми не можемо зняти ніяких показників, давайте спитаємось, як в
Можливо.
в Криму?
Бахчисараї.
Давайте.
Давайте, Бахчисарай на зв'язку з нами ІЛЬМІ УМЕРОВ, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Доброго дня, пане Ільмі.
Добрый день.
Так що у вас включили сьогодні вночі руками Путіна? Електрика пішла, в Бахчисараї світло?
В Бахчисарае мало что изменилось. Как было хаотические включения, в общем, так и происходят. И даже сейчас мы договаривались соединиться по телефону, но внезапно включили электричество, и вот сейчас я с вами разговариваю по скайпу.
Сподіваємося, що не пропаде цей скайп. Пане Ільмі, доброго дня. Скажіть, будь ласка, які настрої загалом в Криму після такого помпезного відкриття цієї першої нитки і які настрої, зокрема, серед кримських татар?
Ну, тот круг людей, с которыми я общаюсь, они как-то иронически к этому относятся, потому что презентовали 200 мегаватт, пытались соединить 100 мегаватт, соединить ничего не получилось. Мы готовы над этим шутить. А если говорить серьезно, то ни 100, ни 200 мегаватт проблемы не решают. Более того, для того, чтобы со стороны Феодосии, со стороны Керчи, со стороны пролива Керченского обеспечить Крым, это, как говорят специалисты, нереально. Невозможно запустить в общую энергетическую сеть эти мегаватты, и пользы от них всему Крыму большой не будет. Они не решат проблему Крыма.
Пане Умеров, а скажіть, будь ласка, я дивлюся на джерела в сусідній агресивній країні, там активно обговорюється класична проблема Росії – дураки і дороги. В рубриці «Дураки» стоїть питання про 13 мобільних газових електростанцій і в буквальному розумінні там сотні генераторів, які нібито мали бути ще завезені в окупований Крим минулого року, але кудись пропали. Так що реально розікрадено все це федеральні ці генератори чи ні? Вам щось відомо?
Я не могу утверждать, что они разворованы, но на самом деле очень большое количество генераторов, в том числе газовых, дизельных, бензиновых, завозилось в 2014 году на территорию Автономной Республики. Но для того, чтобы их запустить, необходимо иметь тот же газ, тот же дизель, то же дизельное топливо, тот же бензин. Это очень большие затраты и очень в больших количествах есть такая потребность.
Я думаю, что даже если 200 мегаватт дадут через Керчь, то они тоже не решат проблему, потому что по мере появления вот этой альтернативной краснодарской электроэнергии появится желание в Крыму уменьшить затраты на дизельное топливо, на бензин и на газ. И общая потужность не будет увеличиваться.
Пане Ільмі, скажіть, будь ласка, в зв'язку з тим, що Крим зараз з плюс 100 мегаваттами електроенергії, чи серед кримських татар зменшився тиск з боку ФСБ, чи припинилися обшуки, чи припинилися арешти?
Нет, конечно. Вообще, как только началась энергетическая блокада, как бы она появилась неожиданно, сразу напряжение в обществе возросло и увеличилось количество обысков. У нескольких председателей региональных меджлисов провели обыски. Есть информация о том, что у предпринимателей, особенно у тех, которые работают с турецкими компаньонами, появились большие проблемы. Им запрещают торговать товарами турецкого производства. Я, к сожалению, не могу их имена называть, потому что как бы они этого не желают. Они просто боятся дополнительного тиска в результате, если от них будут исходить жалобы в какие-либо инстанции или в средства массовой информации. Но это, поверьте, что это правда. И в последние дни вот такая напряженность тоже появилась.
Пане Умеров, і останнє питання буквально. Наше видання «Крим Реалії» подавало декілька днів тому, що в Криму великі перебої із пальним на бензозаправках. Як зараз?
Но в первые дни, как только энергетическая блокада появилась, действительно был ажиотаж вокруг бензина, и была ветреная погода, паромы, видимо, не работали, танкеры не могли подвезти топливо. Действительно был ажиотаж, были большие очереди, но в последние 2-3 дня таких больших очередей на заправочных станциях нет, и те, которые 2-3 дня назад еще не работали, сейчас торгуют топливом.
Дуже вам дякуємо. Тримайтеся, пане Ільмі. Україна з вами. Ільмі Умеров, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку. Далі новини від п'ятого, і ми швидко повертаємося. Як і обіцяли, швидко повернулися. Дмитро Марунич, директор Центру енергетичних досліджень, з нами. З'ясовує, що таке насправді увімкнули в Криму і як це вплине на життя кримчан. От ви, напевне, ви чули точно пані Умерова. Скажіть, будь ласка, от те, що він говорив, що насправді проблема найближчим часом не буде вирішена.
Ну, ймовірно, на заході півострову будуть такі обмеження більш значні, ніж на сході, тому що, ну, я тут не зовсім, може, з ним погоджуся, бо лінія 220 кВт є, яка поєднує підстанцію Камиш-Бурун і фактично центральний Сімферополь.
Ваша думка?
Вона існує. І дійсно частина електроенергії, якщо вона буде подана 220 кВт, 220, так, можна передати такою лінією приблизно 300 МВт потужності. Як воно вже буде там, це вже до диспетчера питання. Плюс цей проєкт, він також, ну, тобто складова проєкту – це побудова ще однієї ЛЕП. З'ясувати, чи вона побудована, в якому стані наразі неможливо, але вона точно на папері, принаймні вона малювалася, всі бажаючі можуть знайти це, ознайомитись принаймні в мережі. Але повертаючись, у Західному Кримі, у Севастополі, зокрема, продовжено надзвичайний стан на найближчий місяць. Там дійсно будуть продовжуватись серйозні віяльні відключення, оскільки подати повністю обсяг енергії навіть зі сходу на захід, ну, дуже-дуже важко. Це в теорії все можливо, але питання, як швидко будуть реалізовані ці заходи.
Але ще один момент поясніть. Вони ж електрику, я маю на увазі окупант, перекидає звідки? З Красноярського краю.
З Краснодарського краю.
В відкритих джерелах тих самих російських ми бачимо, що сам Красноярський край є енергетично дефіцитним.
Питання навіть не стільки в тому, а скільки, наскільки підстанції і пропускна здатність енергетичних мереж, лінії електропередач дозволить передати. Бо, звичайно, в теорії вони можуть отримати електроенергію з центрального і Поволзького регіону. Такі зв'язки існують. А от наскільки розбудували і підготували систему ліній електропередач безпосередньо на території Тамані, отам найбільш вузьке місце. Тобто подати лініями 500 кіловольтними струм, наприклад, на ту ж саму Кубань, це не є там надто складне питання. А от як її передати через старі нерозбудовані мережі на Тамань і далі, це вже питання інше. І наскільки воно буде ефективно. Тобто дивіться, інженерам це не важко вирішити. Питання тільки в часі і в грошах. Чи вирішено це наразі це питання, ну, мені важко з Києва робити якісь висновки. Побачимо це найближчими днями.
На зв'язку з нашою студією російський політичний експерт Андрій Окара. Пане Андрію, доброго дня.
Доброго.
Пане Андрію, от сьогодні чомусь вночі, під покровом ночі, в окупований Крим переїхав президент Російської Федерації Путін, нібито включати енергоміст. В спільноті журналістів, яких привезли пулом з президентом, говорять, що нічого не вдалося, що їм сказали знімати якісь інші об'єкти супутні для того, щоб хоч якусь сформувати телекартинку для телепропаганди. Що вам відомо, якщо ви там маєте свіжі новини з Москви?
Ну, знаєте, я би не казав так оптимістично, що от приїхали глупые русские з великим пулом журналістів і все провалилося, все не вдалося. Якраз картинка і ефект інформаційний в Росії був колосальним і дуже ефективним. Це все було напередодні сьогоднішнього послання Путіна федеральному собранню, це Совет Федерації і Госдума разом. І це було з точки зору того ефекту, ну, на який розраховували, це було дуже непогано, тому що в Росії всі кажуть: ну, видите, у нас король солнца, у нас все, за что он не берется, Путин Прометей, за что не берется, все это. И снова удалось переиграть эту злобную, маленькую, источающую яд и ненависть Украину. От приблизно так. З іншого боку, з технологічної точки зору, дійсно, це те, що, ну, насправді не треба думати, що росіяни ідіоти, а в Україні дуже багато людей думає, що саме так, що ідіоти. Тому в Росії готувалися до цього енергомосту не тиждень тому, чи там 2 тижні, коли почалася ця енергоблокада. До неї готувалися більше року, і більше року робили цей кабель. Насправді він не просто опускається на дно, він закопується в ґрунт. Там дуже така цікава насправді технологія. Звісно, що з Керченського боку, з боку Керчі, там немає таких потужностей, щоб цю енергію вести далі, тому що Керч – це була, ну, таке тупікове місце, куди енергія розподілялася з центру Криму, тому там тоненькі проводи, ну, дроти, якщо так образно казати. І от тепер, ну, це все всі розуміють, в Росії теж з цим борються. Звісно, що радикально цей енергоміст не вплинув на енергопостачання в Криму, але Путін подарував народу Росії надію і перш за все кримчанам, що типу, да, вот у нас все, ну, не все сразу делалось, но вы видите, мы начали. Тобто головний інформаційний меседж – це не те, що от раз і стало вдруг много света, а те, що подарували людям надію. Да.
Пане Андрію, доброго дня. А от, власне, ви згадали звернення Путіна до федеральних зборів, да, і дуже була цікава його заява, крім того, що він взагалі не згадав Україну, що дуже багато згадував про Туреччину.
Доброго. Вибачте, я...
У нього була заява, що ми не збираємося і не будемо брязкати зброєю, і якщо вони думають, що, скоївши підлий військовий злочин, вбивство наших людей, вони відбудуться помідорами або якимись обмеженнями у будівельній та інших галузях, то вони глибоко помиляються. Ми ще раз нагадуємо про те, що вони зробили, і вони не ще раз, вони обов'язково про це пошкодують. Скажіть, будь ласка, ми, власне, вчора обговорювали питання, що у відповідь на збиття літака Росія заборонила помідори і апельсини. От сьогодні така гучна заява. Це заява зроблена для російського народу, чи все-таки ви допускаєте, що будуть якісь дії Росії щодо Туреччини?
Ну, знаєте, ну, перш за все, це, звичайно, для російських телезрителей подібні заяви, але те, що стосується Туреччини, Там вже дії дуже активно пішли, і економічна фактично блокада, не просто санкції щодо Туреччини, а реально блокада. Але на кого впливає ця блокада? Насправді в Росії існує такий неформальний, те, що називається суспільний договір між владою і народом. І частиною цього договору є можливість для середнього класу за порівняно невеликі гроші їздити відпочивати в Єгипет і Туреччину. І тепер, коли російська влада фактично позбавила росіян можливості туди їздити, оце якраз, ну, знаєте, так само, як і продовольчі санкції, що ми вводимо санкції проти там західних постачальників чи проти турецької туристичної індустрії, а фактично проти власного народу. Ну от тепер питання, чи буде від цього обурення у російського народу, якщо воно буде, як воно вплине на майбутнє там нинішнього політичного режиму. Але у режиму є такий, знаєте, ефективний запас міцності, який проявляється в тому, що народ безмолвствує, і народ можна якийсь час, в Росії досить тривалий час, годувати такими обіцянками. Да, знаете, сейчас невозможно ездить дешево в Турцию, но это не потому, что мы ведем плохую политику, а потому что мы боремся с терроризмом, потому что мы вот всегда впереди всех, и вы, наш народ, должны немного потерпеть, затянуть пояса, отказаться не только от пармезана и там.
Зрозуміло. Пане Андрію, просто в нас не ефір, так як, знаєте, як там вечір з Соловйовим, там багато годин є, можна говорити, в нас дуже мало часу, тому дуже конкретне питання. Повертаю вас від Туреччини, де кліка при власті, до наших хунтівських справ, знову ж таки, до Криму. Отже, заклик місцевої влади Челябінська, Уральський федеральний округ, 2 грудня заклик полягав зібрати кошти на покупку і доставку в окупований Крим дизельних електрогенераторів. Дослівно, ви кажете, народ безмолвствує, даю вам витримку. И опять за наш счет, інші пишуть, в Челябинске более 100 миллионеров, так пусть к ним обращаются. Теперь хоть камни с неба, ни копейки не дам, и я не с Украины. Крым ваш, вот и отогревайте. Кто этот Крым присоединял, пускай и расхлебывает, мне он не нужен. Це далеко не повний перелік реакції челябінців на Крим наш і на енергоблокаду. Як поясните?
Ну, звісно, коли стає погано, то насправді, знаєте, оцей путінський консенсус 90%, так званий, це ж пасивний консенсус. А серед цих 90 тих, хто готовий чимось жертвувати, хто готовий затягувати пояса, яси на собі і якось так от. Десь близько там 15-18%, ну, за підрахунками російських соціологів, а решта – це пасивний консенсус. Тобто поки от все гаразд, ну так, ну, значить, Крим наш, Путін хороший. А коли починаються власні проблеми, ну тоді дійсно, ну, які там генератори для голодаючих Крима.
Зрозуміло.
Так що тут таке. Інша справа, тут все залежить від того, наскільки влада буде вміти правильно забивати баки російським телеглядачам.
Окей.
Ну, поки що у неї це виходить.
Зрозуміло. Дякую, пане Андрію. АНДРІЙ ОКАРА, політичний експерт з Москви. Хоча ми так і не зрозуміли відповідь на челябинський вопрос, куда Крым дел 1400 дизельных электрогенераторов.
Пане Дмитре, от знов-таки повертаємося до Путіна. Да, серед його гучних заяв в Криму було те, що до літнього сезону Крим повністю замістить ту електроенергію, яку подавала Україна. Наскільки реально? Чи це політична заява?
Ну, дивіться, якщо оцінювати стан готовності як досить значний, інфраструктури, не кабелю, повторюся, кабель, він вже прокладений, і це там 5%, тому я пропонував всім не концентруватися взагалі на цьому питанні. Якщо інфраструктура значною мірою підготовлена за рік, до речі, шановний пан Окара про це говорив, то це досить ймовірно. Розумієте? Це досить ймовірно. Ну, дивіться, ми зараз Україна будуємо лінію електропередач Рівненська атомна електростанція, ПС Київська. Ну, дуже схожий проєкт, тільки що там всередині нього немає підводної складової. От, до речі, добудовуємо 10 числа, маємо вмікнути, щоб покращити надійність енергоспоживання, зокрема, і міста Києва. Тому це питання лише може бути, так мовити, шляхом експерименту вирішено. Ймовірно, вони встигнуть, а ймовірно, ні. Зараз відповісти однозначно на це питання неможливо. Ми побачимо це за рівнем наявності або відсутності віяльних відключень у Криму. Вони ж це однозначно буде у ЗМІ, і ми побачимо це і дізнаємось про це.
Тобто ви хочете сказати, що ділянка від піар-енергомосту до реальної енергонезалежності окупованого федерального округу Крим, як вони його називають?
Вона існує, я думаю, однозначно. Але наскільки вона значна, оцінити зараз тут з Києва, ну, майже неможливо. Я на таку відповідальність на себе б не взяв.
А можна ще одне питання від братів Клюєвих? Ну, я, правда, німецькою не зможу, то по-австрійськи так запитати у вас, але там ж стояли оці всі штучки, да?
Вони стоять.
Вони стоять?
Там потужність взагалі альтернативної генерації 330 МВт, із них більша частина – це сонячна генерація.
І тобто Клюєви вже не контролюють, це вже тепер контролює Аксьонов Гоблін, правильно?
Працюють на Крим, так?
З Путіним.
Ну, тут це складне питання. Наскільки мені відомо, вони в Україні продали китайські компанії, в українські активи, і ймовірно, що ті активи, які були на території анексованого Криму, також передано китайському, ну, це інвестор, він частково інвестував в ці речі і поставляв обладнання. Тому як точно ситуація там складається, невідомо, але, ймовірно, вже не є Клюєв. Вони не націоналізовані.
Але це не сильно впливає на баланс, скажімо, і на дефіцит.
Це дає, думаю, якусь частину зараз виробництва. Просто зараз зима і, звичайно, рівень сонячної радіації менший, ніж влітку.
Пане Дмитре, наскільки затратною взагалі є побудова, причому швидка побудова цього енергомосту з Росії в Крим?
Ну, це значні кошти, звичайно, це десятки мільярдів російських рублів. Але ж тут, розумієте, ну так, це принципове питання, плюс В Україні сплачували 200 мільйонів доларів майже за на
Це принципове питання, да, для Росії?
Друзі, на жаль, нас просто більше немає часу.
рік.
Власне, ми хочемо подякувати Дмитру Маруничу і нашим гостям для того, щоб зрозуміти картину блекауту в Криму і світлого майбутнього в Крим наші. Через декілька хвилин новини ми повертаємося до нашої студії.